Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні ми говоримо про пауерліфтинг, адже це не просто про силу, це про наполегливість, характер та щоденну працю. Сьогодні в нашій студії майстер спорту з пауерліфтингу Роман Відміцький поділиться своїм досвідом та розповість про те, як він починав, що його надихає рухатись вперед та як долати бар'єри на шляху до мети. Тому наступні 15 хвилин нашого етеру ми і проведемо саме з Романом. Романе, радий вітати.
Вітаю, Олександр.
Давай почнемо з того, от саме про мотивацію, так, як я сказав на початку нашої програми. От хочеться дізнатися, що стало твоєю першою мотивацією от зайнятися і чому саме пауерліфтинг?
Причин декілька. Одна із найголовніших – це, напевно, те, що колись ще в 2016-2015 році я навчався в педагогічному університеті і в тренажерній залі разом з хлопцями, з якими ми мешкали в гуртожитку, ми займалися тим самим пауерліфтингом. Але тоді, можливо, ми не розуміли, що це саме пауерліфтинг. Ми просто підіймали вагу і від того кайфували. Разом з нами займався один хлопчина, мій друг, мій близький друг, якого звали Михайло Іванович Джунь, герой України, який загинув, боронячи нашу країну. І він для мене завжди був прикладом людини спортивної, яка завжди досягала своєї мети. В частності, в пауерліфтингі він на перших своїх змаганнях виконав норматив майстера спорту. Вже згодом я там займався своїми справами після університету і якось пішов в зал, і чомусь от мені захотілося згадати Михайла і таким чином там почтити його пам'ять заняттям пауерліфтингу, і в мене вийшло відразу стати кандидатом в майстри спорту і пізніше уже майстром спорту. Ну, мабуть, це найголовніша моя мотивація.
Мотивація, так, була саме через друга, так?
Да, да.
Які твої перші кроки були, ну, у спорті, які вплинули на твій теперішній успіх? От кандидат, зараз уже майстер спорту.
Якщо ми говоримо саме про силовий спорт, то перший крок якраз це був університет, але якщо загалом про спорт, то з 5 років, здається, мене батьки відвели в секцію карате.
Я займався тривалий час. Пізніше це був такий вид спорту, який називається фріфайт, вільний бій, або ж ММА зараз називають, бокс, пізніше робота і зараз знову спорт і робота також.
Тобто раніше, я так розумію, що твій спортивний шлях був пов'язаний з такими бойовими мистецтвами, так?
Ну, мабуть, це гучно сказано, але да, займався, тривалий час займався.
Так, і повернемось до теми нашої програми, тому що про пауерліфтинг можна розмовляти дуже багато, і хочеться дізнатися, от як ти відновлюєшся після важких тренувань.
Та, слухайте, насправді нічого особливого, просто гарний сон, не знаю, тиша. Цього мені достатньо для того, щоб відновлюватись. Інколи це масажі, інколи може бути лазня. Загалом цього достатньо. Головне там все робити з розумом і давати організму відпочивати.
Чи були випадки, коли от, ну, хотілося все кинути, так? І якщо вони були, то що допомогло продовжити?
Слухай, та не було таких випадків насправді. Чесно скажу, що саме пауерліфтингом я займаюсь там близько, от професійно близько року. І за цей час я з кожним днем все більше і більше загораюсь, мені все більше і більше подобається, тому поки що таких речей зі мною не ставалося і, сподіваюся, не станеться, тому що мені це дуже подобається і хочу продовжувати цим займатися.
Ну, круто. Тобто приблизно рік, і за рік уже, ну, є досягнення майстра спорту, і це, ну, це вражаюче. Але чи змінив тебе спорт як людину?
Думаю, ні. Загалом ні. Я думаю, мої особисті якості допомогли мені в спорті. Мабуть, ось так. Пауерліфтинг – це така дисципліна, я думаю, як і будь-який спорт. Він постійно потребує тої ж самої дисципліни, планомірного підходу, і коли ми постійно робимо те, що повинні, постійно відвідуємо тренування, постійно виконуємо тренувальний план, нам все вдається.
Нам все вдається.
Да.
Якщо оцінювати рівень популярності пауерліфтингу, давай от в Україні і в Кривому Розі. От візьмемо місто і візьмемо Україну.
Угу. Угу. Пауерліфтинг, на жаль, не є там одним із самих популярних видів спорту, силових саме. Чому? На те є декілька причин. По-перше, це не олімпійський вид спорту. По-друге, фінансування. Мале фінансування як державне, так і зовсім його практично немає комерційного фінансування від
Спонсорів, так?
спонсорських турнірів.
Взагалі спонсорських грошей практично немає. Ну, це мій досвід, я можу помилятись. Але, на жаль, так. Турнірів, які б були б комерційні, які б були б з гарним призовим фондом, які б приваблювали крутих спортсменів, їх дуже мало або ж зовсім немає. За великим рахунком, паверліфтинг тримається на альтруїзмі самих спортсменів. Як то кажуть, той, хто займається паверліфтингом, ну я так вважаю, чуть-чуть хворий, того що кожен день ходить, підіймає величезні ваги на штангах, кожен день віддає повністю всього себе, а за це взамін нічого не отримує. Тим більше вкладає гроші в відновлення, вкладає гроші в амуніцію і так далі. Але і, мабуть, це з іншої сторони чудово. Все ж таки, що нас оточують такі люди, які, ну, готові займатися цим спортом і надихати інших молодих хлопців та дівчат, приєднуватись, мабуть, якось так.
Ну, це дійсно звучить дуже круто.
І хотів додати, до речі, за Кривий Ріг, там також було питання.
Будь ласка. Так.
Хотів сказати, що сам Кривий Ріг, я вважаю, що є одним із центрових місць України, де розвивається і, в принципі, зароджувався там пауерліфтинг. У нас дуже багато гучних імен, крутих спортсменів, яких знають на світовому рівні, як би це дивно не звучало, таких як Дмитро Головінський, Роман Сірманов, Олександр Денисов. Багато з них рекордсмени, багато з них неоднократно ставали чемпіонами або ж призерами світу. І от, мабуть, завдяки цим людям в нашому місті пауерліфтинг і постійно і розвивається, і досить на високому рівні.
Є популярним, так, можна сказати? Так. Залишається не так багато часу, але ще є питання, так? І хочеться от з твого досвіду.
Так.
Ну, тобто ти за рік від, ну, скажімо так, ну, можливо, не новачка, але от там людина, яка прийшла в пауерліфтинг, ти за рік дійшов до майстра спорту, так?
Угу.
І хочеться задати наступне запитання. А що ти порадиш людям, які тільки от починають свій шлях в пауерліфтингу?
Насправді, цим людям я пораджу бути досить обережними. Після того, як ви вмотивуєтесь подивитись якісь відео, можливо, побачите це інтерв'ю, вирішите, що також можна за рік досягти якихось великих результатів і, можливо, у вас це вийде. Не потрібно відразу приходити в зал і підіймати якісь великі ваги. Перш за все, знайдіть розумного тренера. От, наприклад, імена крутих методистів, спортсменів я вже назвав, можете звернутися до них. Потрібно скласти заздалегідь програму, по якій ви будете рухатись, поставити техніку, а потім вже починати займатися з великими вагами. Це найголовніше.
І, мабуть, ще одне найголовніше – це послідовність.
Тобто знайти тренера, підтягнути свою техніку, не починати з великих вагів, так, і останнє
Так. Найголовніше – бути відповідальними до себе і до свого організму.
бути відповідальним. Так, а які помилки найчастіше допускають новачки?
Ну, лізуть на ваги.
Лізуть на ваги.
Лізуть на ваги. Я от часто в залі помічаю, що от коли ми приходимо в зал, всі ми хочемо жать. Жать від груді дуже багато, сотку жать, як то кажуть. Всі хочуть багато жать, але багато хлопців приходять, починають це робити, у них виходить раз, виходить два, а на третій раз вони приходять і знову жмуть ці ваги і травмуються, на жаль. Тому такого робити не потрібно. Потрібно завжди з розумом підходити до того, що ти робиш.
Тобто послідовність, так, як було сказано раніше.
Так.
Ну що ж, і підсумовуючи, Роман, нашу розмову, так, які цілі ти зараз ставиш перед собою у пауерліфтингу?
Чесно скажу, якихось глобальних цілей стати чемпіоном світу в мене немає. Мені вже 30 років. Перш за все, це, мабуть, моє хобі, віддушина. Але в травні цього року планую виконати норматив майстра спорту міжнародного класу. Сподіваюсь, мені це вдасться, але якщо ні, то ще півроку візьму і, думаю, за рік календарний я це зроблю.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати тобі за те, що ти завітав до нашої студії і, звичайно, побажати, щоб от дійсно ця ціль стати майстром міжнародного класу, вона дійсно збулася і, можливо, вже знову ж таки в цій студії ми зустрінемось уже з тобою, коли у тебе буде якесь нове звання.
Дякую, що запросили.
Тому я тобі щиро дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми на тему пауерліфтингу. В гостях у нас був майстер спорту з пауерліфтингу Роман Відміцький. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.